Вітаю вас, шановні. Шавлія мускатна. Ви знаєте, перший раз вона цвіла у мене там от на місці ромашки, то була набагато вона якась красивіша. Зараз чомусь я багато залишила, мабуть, густо, тому вона не у всій красі. Але, ну, гарно, але не скажу, є але. Ось така вона гарненька, шавлія мускатна. Листя, звичайно, гігантське, має певний шарм. Тут помідори, бачите, підтримці. Ось. Ну, а це, як ви думаєте, дивіться, яка краса. Тютюн духмяний, самосійка, гігант. Ну, і бачите, тут теж перець гострий, це оранжева медуза. Отака гарна. Ось тут теж він. Ось вона, оранжева медуза. Ну, що вам сказати? Помідори тут посадила і забула. Ну, а на шавлію придивляю, шавлія мускатна. Ну, щоб то просто я була в захваті і думала, все, я її загубила. Тому залишила багато. Думала, що не натішуся, натішилась. А це ревінь з насіння. Теж хочу натішитися. Ось така рожева красуня. Тут такі є товариші, які дуже люблять голосно їздити, бачите як. Ну і цей куточок, бачите, ось покажу вам. Сонечко сідає. Ось у мене отакий мій рай. Все для душі. Щоб сказати дизайн, сама собі дизайную. Ось люблю полин, сонечка відійшла, бачите, сонечко сідає. Яка там краса, це в сторону. Сьогодні дощик був. Люблю, як квітує хоста, не обрізаю їх, подобаються. Аліум ото такий пелехатий.
Ну, оце така краса. Бачите, і цю красу створюю без ґрунту. Отак от траву, бачите? Відгороджую кусочок деревиною, починаю накривати. А накриваю, ось мені сусід привозить сюди, скидає. Ось я накриваю траву, потім викопую, що мені треба посадити, роблю ямку, підпушую той ґрунт, який є, і саджаю ту рослину фізостегія із насіння. Ось вона красуня яка. Он ото лапушиста така ось вона. Не це, а ось вище. То оця матрона пахуча. Тоже думала, загубила, аж ні, вона насіялася. От я її сюди перенесла. Кани. Бачите, як закрила там містечко у цього. Ой, як він називається? Вже ж казала. Красунчику посадила бурячок, щоб закрити коріннячко. Потім згадаю. Ой, жемчужниця, ой, яка ж вона красунечка. Ось всього потрошки. І там далі є. Он верба моя, бачите? Мацудана. А це ліатрис, шановні. Оце ліатрис, бачите? Ну, вискакує з пам'яті. Ось оце такий стоїть, а це жемчужниця. І хоста тут, і жемчужниця лягла отам. Пані лягли, ну що зробити, як дощ пішов, і вона така важка-важка, суцвіття важке. Ось після дощу вийшла, дихається дуже гарно. А це соняшник декоративний, сусідка дала. Каже, копай скільки треба, насіявся самосієм. Отакий вазон у квітковому магазині 25 доларів коштує. Ну, купують люди, подобається. От мацудана. Ось теж ще шавлія. І подивіться, ось красунечка. Лілейник. Це у мене другий сорт. Я думала, що це щось інше, аж лілейник зацвів. І ще є лілейник такий високий-високий у сусідки є, і у нас тут біля старої хати було. Ну, оце отакий буде красунчик соняшник, декоративний. Бачите, оце так виглядає мій. То це одна грядка, а це вже друга, чи це третя вже в мене. Оце є. Ось і отут теж є грядочка, така теж відвойована, і суничка тут.
Ромашки дуже багато, тому що люблю ромашку. Ось. І є серпорізник або деревій. Подивіться, бережу. Ну, що вам сказати? Нагадує мені. Кожного свої згадки. Ну, суничка відійшла, і там шпальна грядка. Ну і город. Гарно сьогодні після дощу, дуже гарно. Бувайте здорові, миру вам, добра, гарного настрою і перемоги нашій рідній Україні.